Всім привіт! Ви на каналі NekoTea і з вами П'яний Сквош.
І аналогічно NekoTea.
Так як ви бачите, сьогодні ми будемо проходити хорор-гру, і я її буду проходити сама. Люди мене підставили. Це все підстава.
Ну, майже сама. Майже сама вперше буде грати в цю гру.
Люди, це все підстава. Не ведіться.
Для мене <laughs> на що не ведіться? На те, що ти вперше будеш грати, ж це неправда?
Це неправда.
А що ти вдруге будеш грати?
Все, що буде показано в цьому відео, то фейк.
Все це ще і.
Ну що ж, ми тоді починаємо. Прошу зразу не сужити.
Не судити, не сужити.
Не судити строго, бо я буду грати перший раз, але сподіваюся, вам сподобається.
Да.
Ну що ж, поїхали!
Який складність легко, звичайно, легко.
Легко. Божевільно.
Ми будемо поблажливі до вас, звичайно. Пересічна складність для пересічних гравців і божевільно.
Ми не даватимемо вам спуску.
Ну давай зробимо, щоб поблажливі до тебе.
Чи давай звичайно?
Та я не знаю, наскільки це складно буде. Я в цій грі якби не професіонал. Так що, якщо буде прям дуже тяжко, то да, буде дуже тяжко. Давай, так як ти, в принципі, будеш грати вообще вперше в щось таке подібне, да, давай тобі візьмемо легко.
То давай легко.
Щоб тебе сильно там не ізбивали.
Ага.
Hey, baby. I just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news. I'm going to be coming home soon. Yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. I miss you. Oh, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby.
Ех.
Зараз уже щось уже не так весело, походу.
Угу.
Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this,
Що отримаєш?
stay away.
Stay away просто.
Угу. Дуже багато нам це, звісно, сказало. Ну да ладно.
Да. Скоріше всього, він її не послухає.
Угу.
Hey, it's Ethan.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла.
Yeah, no, I'm good. I'm good.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
It's Mia. She's not dead. She's alive.
Ну що, ми їдемо у відпустку, подивіться наліво, які відкриваються гарні краєвиди,
She's back. I don't know.
Угу.
I don't know how, but she's back.
озеро, небо, якісь сольові ванни, сонячні
She's back somehow. Maybe it's a prank.
Де там сольові ванни?
ванни.
She wants me to come and get her.
Where is she?
Dulvey. Dulvey, Louisiana.
Dude, it's been 3 years.
I know, but what if it is her?
Виглядає все так реалістично.
Угу.
I have to find out what happened.
Ой, а зараз уже не дуже реалістично. Роздивитись, що там роздивлятись, все таке за цим склом нічого не видно.
Угу. Угу. Ідея є, я є в якійсь дупі світу.
Ну, типу того, десь там якісь Луїзіані.
This is the place.
Це тут.
Угу.
І тут я відчуваю, чайок починає дійствувати.
Ну, я думаю, тобі треба туди прямо йти, куди ти йшла, в принципі.
Ну да ладно. Ла-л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 а.
Який будинок.
Ла-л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 а. Переглянути. Так, добре, що ми маємо?
Знайти Мію. Це наша карта, мапа. І ось до походу завдання знайти Мію.
Ага.
Це все, що ми знаємо, нам треба знайти Мію.
Як ми знаємо, вже 3 роки пройшло.
Якось знайдемо. Він же ж, поки ми їхали, казав, що вона йому написала, казав, знайди мене срочно, я тут. У Луїзіані, десь там. Ладно, закриваємо. Уф, йдемо далі. Тут великий будинок стоїть.
Щось мені вже тут не подобається. Ла-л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 а.
Чи нічого страшного особо не почалось?
Тук-тук-тук. А хто в теремочці живе? Open the door. Open.
Не open. Це тут видно, що ти його не відкриєш. Просто так. Значить, що це значить?
Нам треба шукати ключ.
Да як ти ключом?
Або перелазити.
О, тут щось він дає. Що це?
Що то?
Алло, алло.
Help me, please. Трясця.
Воно ніби працює, але нічого не відбувається. Ну ладно.
Угу.
Значить, треба йти далі.
Ну да ладно.
Якийсь обхід шукати. Так, треба чи поки ще не так нервово.
Ще поки що не так нервово.
<clears throat> Ну, тоді шукаємо інший обхід. Зліва, справа є десь. Ну там зліва, все, право нема.
Якийсь хащ.
Ні, стій, ондо. Це якась стежка є.
Ла-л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 а.
Ще ж вроді не так страшно.
Правильно собі ходжу, співаю.
О, shift бігти.
Такою маю бігти.
А це просто, щоб швидше рухатись. Машина чиясь ось достоїть.
Так що ми то маємо?
Так, на F відкрити. Де ця стрілочка поділася?
Угу. Вона вся в крові.
Де?
Це був жарт.
Вона просто брудна. Газета можна.
Стів, join us.
Так, можна прочитати. На, не крути, верни назад.
Join us.
Долучайся. А з тої сторони стій, ти так крутиш, що воно не фокусується. Стій. О боже, ну хватить, ми не можемо прочитати, ми так довго будемо тут стояти. Давай прочитаємо. Я прочитаю ще я.
Давай ти.
Ну то давай зробимо так, щоб мені було видно, що тут треба читати.
Угу.
Каналігатори. Оце таке, типа каналізаційні алігатори, епізод 17.
Може.
Проектна пропозиція. Прокрастися в луїзіанський будинок із привидами. Скоріше всього, ті, хто приїхали, вони хотіли прокрастися в будинок. Ми приїхали, значить, до будинку з привидами.
Угу.
Ну, давайте далі дивитись, що це за будинок з привидами.
Аво.
Прийми її дар.
Угу.
Що, воно закрило? А, ти просто був звук, я думав, що воно закрилось за тобою.
Ну і куди мені йти, а?
Ну, певно, що по стежці ти її. Мухи повсюду. Ну, мухи, бо тому що болотиста місцина, там буде вічно багато всього такого.
То там.
О,
Аво, то хто?
не знаю.
Ти хто? Еу.
Він, походу, з болота цього виліз.
Куди він пішов?
Він, може, прямо по стежці оцій. Гуляє собі якийсь дідусь.
Люди, мені вже страшно.
Побачила дідуся, який гуляє, стало страшно.
Що це таке?
Собака?
Не знаю, ворона.
Ні, то ворони.
А це що?
Якісь. Що то, якесь бензопили чи що?
Якісь копита. Якісь коров'ячі ноги.
Фу.
А ворони що клюють, не видно. Іди до них ближче. Що це таке?
Тоже копито.
Копита? Просто покричали. Ладно, тобі, походу, треба в цей, так сказати, потойбічний портал пролізти.
Як я сюди пролізу?
Лізти навпочіпки мені. <laughs> Показав, що навпопічки, думаю, як це.
Люди. Що тут таке? Якась ада?
Де?
Вода.
Вода. Блін, я думав, а де?
Де дим іде?
Може, то сусіди горять. Якась водонапірна вежа.
Я зараз запнусь. Тут хтось був.
Ну, якийсь, да, вогнище якесь.
А, пішли до цього будинку.
Це хіба цей самий будинок?
Та.
Він якийсь менший.
Ми з іншої сторони просто.
Ти можеш підняти там щось. Може, цю сумку, да.
Хто за мною ходить?
Ти чуєш, що хтось ходить?
Та.
Я не чую. Може, це просто водійське посвідчення.
А во.
А чи є це? Це мій є? Переглянути спорядження на таб. Що у нас є? У нас є газетка і водійське посвідчення.
Угу.
Так, закрите теж на таб. Ну, значить, нам треба, може, зайти в цей будинок.
Я не хочу туди заходити.
Але у нас іншого вибору немає.
Люди, зараз все буде брати в свої руки NekoTea. Я не хочу.
Не треба. Яна Сквош повинна змогти.
Ні.
Вона справиться, вона тут не одна.
Ні, NekoTea візьме все в свої руки.
Ми її морально підтримуємо.
NekoTea, дай мені, будь ласка, чай, а ти собі зайдеш у хатинку.
Бери чай, але заходь у хатинку сама.
Ні. Я не хочу, поможи мені.
<laughs> З чим?
NekoTea, поможи мені зайти в хату.
Я теж поп'ю чай. Ладно. Ну, скоріше всього, туди, то можна гойдалки покататися, якщо тобі так страшно.
Я не хочу на гойдалці, може тут не знаю. То ніц нема.
Тебе гойдалка може знищить, боїшся? Я не думаю, що вона тебе знищить.
Та. Що так темно?
Темно. Ні, ну диви, електрика тут явно є.
Все, я не хочу йти, йди сам.
Чого?
Ні, я не буду грала, грай.
Ти ж хотіла.
Я боюсь.
No.
Ну все, нас закрили.
Або.
Да. І куди далі?
Ля-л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 я.
Відчинити двері.
Oh no.
<laughs> Що прям настільки страшно.
Та.
Ну то це ж уже я гуляю. Що тут у нас такого смачненького?
Де таракани? А пахне як.
<laughs> Так, тут нам треба річ, щоб використати якийсь ключ.
Ляпота.
Це у нас що таке?
Якась картина.
Якась дівчинка он достоїть. Що це було?
Я не знаю.
Щось пукнуло.
<laughs> Мозги.
Та ні, якісь личинки в якомусь м'ясі.
Ой, фу.
Ну, вимкнули воду, щоб зекономити.
То що? Там чиясь голова?
Ні, це якась запечена ворона.
Блін, я думала, чиясь голова. А дивись, там щось в духовці ще є.
Ну, сміття.
Я думала, може, чиєсь ще тіло.
Холодильник.
Оу.
А в чому воно таке вимазане?
Якийсь сир.
Де?
Ну, ти бачиш, як тягнеться.
<laughs> Тянеться як сир, хтось піцу, походу, розвезяв. Понад 20 зниклих безвісти за 2 роки.
Угу.
Що робиться?
Цей чай поп'ю. Трошки АСМРчику.
Що за звук? А, це я стільці тягаю, боже. Ходжу з собою. Чуєш, стільці тягаю, думаю, що за звук?
Та все, це катастрофа.
Стільці — це катастрофа.
Та. Зараз тебе бабайка почує і вкраде тебе.
Та ні, ну ще поки.
Що то було?
Не знаю. Ну ще поки день. Бабайки вдень не той. Так, якесь горище, там кнопочка мигає. Давай поки не підемо туди.
<laughs> А може, тут не кнопочка, може, то чиїсь очі.
Та ні, то кнопочка.
Спорим?
В дзеркалі ми не відображаємося.
Що, ми як дух?
Тут закрито, може. А, треба підійти прямо так.
Ні.
Воно не відкривається. Телевізор.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тут якісь потаємні двері, певно.
Де? Та ні, дивись, вроді не видно.
А ну.
Хто це?
Як, певне, ця Люсі.
Може, Мія? <laughs> Люсі? Чийсь, ну. А, це що цей дід?
Та. Люсі, я моя люба, я люблю старику.
Нам сюди треба щось.
Або заграй на піаніно.
Воно не хоче, щоб на ньому грали.
Дурне старе. Посиди на кріслі.
Що це таке?
Фотографія.
Якась...
В'язниця. А тятя. Уф, стережись.
Ага. Схоже, це господарі. Ось до цей дід, навірно, ось до в очках.
Ну,
Якісь діти, якась, це, не жінка. У нас нема що сюди поставити. Ну, значить, нам треба наверх. Ми пішли на гори. О, тінь. Це не очі, бачиш?
бомба.
Ні, диви, це для сходів якихось.
Stairs.
Не діє. А чого ж воно тоді мигає, якщо воно не діє?
Та тут вже все в мохові, все в плесневі.
Плесняві.
Плесневі.
О, диви, ось до касети якось. Кадри.
Занедбаного будинку.
Боже. Це що у нас? О, комірки збережень. Можна якраз от зберегтись і на цьому закінчити серію. Я думаю, ідеальне місце. Вже в наступній серії підемо, подивимось цю касету на тому зламаному старому страшному телевізорі в темній кімнаті.
Добре, давайте, коротше, люди, побачимося в наступній серії, бо я вже щось починаю заїкатись.
Да? <laughs> Ну добре.